Ну!
Так, дітвора! Ну що? Що то ви там пообсідали той комп'ютер, бабі, воно не даєте в'язати, де ви шарфа мені мало зв'язати. Сіли, як горобці тому. Щедра, коляда, праздники, гон, давайте щедруйте, йдіть, колядуйте. Та людям радість принесете, чи добра якогось, та й самі покажете. Пообсідали там.
Дід! Та діду, що ти оце, діду?
Та що ти хочеш вже?
Ну що ти?
Чого?
А помниш, які в нас вечорниці були?
Вечорниці.
Згадай!
Було діло, було, баба. А помниш, як ми Маланку святкували, а?
Щедрували, людей вітали.
Добрий, добрий, добрий вечір! Можна вам щедрувати? Чи дозволите щедрувати, з Новим роком вас вітати?
Чи дозволите?
Дозволяємо!
Щедрий вечір вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Дозвольте козі зайти поскакати, щастя добра побажати. Дозволяєте?
Скачи, коза, скачи!
Подивіться, яка гарна коза. Може, купите мою козу, вона молоко дає.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім Саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Добрий
Вечір!
Молодці!
Тати щедрий вечір, добрий вечір. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір,
Добрий вечір вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Дозвольте козі зайти поскакати, щастя радості побажати. Дозволяєте? Да! Подивіться, яка коза. Може, купите мою козу, вона молока дає.
Та в тебе не коза, а кляча, та й до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, а то хату рознесу.
Та в тебе коза не куплена, а крадена, та й до того ще й подиви, яка облуплена.
А? Неправда твоя, моя коза ще добре скаче.
Ой, не куплена, ой, не куплена! О, серце, помираю!
Ой, кізонько, що сталося? Копиця мене б'є, ні бе, ні ме. Серденько не б'ється. Рятуйте кізоньку!
Чим тобі допомогти?
А чим побалуєте?
Чим тебе побалувати? Чи з е, міркою жита, щоб коза була сита? Чи дрібкою вівса, а зверху ковбаса? Га? Коли мало можна й сала.
Щоб наша коза веселою стала, та й поскакала. Хаті щастя дістала. Та дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дайте ще й шоколадку, щоб більше було достатку.
Кізонько, що тобі?
Кізонько, ну що Жидкої, горючої, щоб астма не мучила. Грошові бумажки, щоб дівчат трусились ляшки. Та й ще щось поїсти, щоб додому ситно я могла долізти.
Коза!
Гоп-гоп, моя кізонька, гоп-гоп біленька, гоп-гоп сіренька. Розходилась, розгулялась по цьому дому. Поклонися хазяїну, поклонись. Підійди поближче, поклонись понижче.
Давай.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Линуть голоси здаля, співом повниться земля, то щедрівки і колядки кожну хату звеселять.
За хмари, за туману, ясен місяць випливає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби, миру. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька.
Добрий вечір!
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я!
А. Ну що, го?
Тоді сідали і святкували то і все. От то було діло.
А давайте теж пішли щедрувати.
Давай!
Все, рішено щедрувати.
Да, все,
Та куди ти? Та йди сюди, та що тобі? Та й ти пішли щедрувати.
А ми, діду, будемо зустрічати щедрівників. Ой. О, діду! Диви! Пішли.
Ой, ой, ой.